Псалом сімдесят вісім. Повчальна пісня Асафа. Прислухайся, мій народе, до повчання мого, нахили свої вуха до слів із моїх уст. Я відкриваю свої уста для приповісток, говоритиму про давні загадкові події, що ми чули і зрозуміли, що розповіли нам наші батьки. Не будемо приховувати від наступних поколінь та від їхніх дітей, свіщаючи про славу Господню та його силу, про всі його дивовижні діла, які він учинив. Він дав свідчення для Якова і встановив закон в Ізраїлі, про який він заповів нашим батькам, аби вони оголосили його своїм дітям, щоб наступні покоління діти, які від них народяться, знали, де що він заповів нашим батькам, і так само сповістили своїм дітям, аби ті покладали свою надію на Бога, не забуваючи Божих діянь, і дотримувались Його заповіді, щоб вони не стали такими, як їхні батьки, родом непокірними і бунтівнішним покоління з нестійким серцем і невірним Богові духом, як сини Єфрема, озброєні луками, вони в день битви втекли, вони не дотрималися Божого заповіду, відмовились ходити в його законі, забули про його добродійства і всі його дивовижні чудеса, як і він їм виявив. Він звершував дивовижні діла перед їхнім батькам в єгипетському краю, на полі Цоан. Він розділив море і провів їх, змусивши води стояти стіною. Під хмару він вів їх удень і при сяйву вогню цілу ніч. Він роз... розколював скелі в пустелі і поїв їх, наче з великих безодень, виводив потоки зі скелі і пускав води рікою, але вони й далі продовжували грішити проти нього, чинили опір Всевишньому в пустелі, свідомо випробували Бога, вимагаючи бажаної для себе їжі. Вони зневажали Бога, кажучи: хіба Бог спроможний приготувати для нас їжу в пустелі? Це правда, казали вони, що коли він ударив об скелю, то глину, глинула вода й потекла потоками, але чи він спроможний дати нам хліба, забезпечити своїм народом м'ясом? Почув Господь і обурився, вогонь гніву і запалав серед Якова, пронісся над Ізраїлем, оскільки не повірили Богові, не довірились його спасінню. І все ж він звелів хмар, хмарами, на висоті відкрив небесі, отвори та дощом после їм манну для їжі, хліб небесний дав їм. Кожен з них їв ангельський хліб, він їм послав їжу вдосталі. Бог підняв на небі східний вітер, сила своєю порушив підве... південний суховій і посипав на них м'ясо, мов порох, пере... пернатих птахів, як морських пісок, накидав їх посеред їхнього табору.
Довкола їхні наметів вони їли і наситилися, він задовольнив їхнє бажання, та своїх пристрастей вони не позбулися. Ще й їжа була в них у роті, як упав на них Божий гнів і знищив найви... найвидатніший серед них, і вразив молодь Ізраїлю. Незважаючи на це, вони про... продовжували грішити, не довіряючи його дивовижним діянням. Тому він допустив, аби їхні дні проминали в марноті, а їхні роки в тривозі. Коли він знищував їх, вони його шукали, наве... наверталися й ревно горнули до Бога. Згадували, що Бог їхня скеля, що Всевишній Бог є їхнім викупителем. Своїм устами вони підлещувалися до нього, обманювали його своїм язиком. Їхнє серце не було щирим, вони не берегли вірності його заповіду. Він уже у своєму у милосерді прощав їхні провини, не знищував їх, а часто стримував свій гнів, не виявляючи свого повного обурення. Адже він пам'ятав, що вони лише тіло і подих вітру, який пролітає і не повертається. Скільки разів вони повстали проти нього, в пустелі засмуючи його в безлюдному краю, постійно спокушували, завдаючи образ Богові святому Ізраїлю, не згадували про діла його рук, про той день, коли він визволив їх з рук гнобителя, виявляючи в Єгипті свої ознаки та свої чудеса на полі Цоан. Він перетворив їх єгиптяни рік в кров зі своїх потоків, вони не могли пити, наслав на них рої мух, які їх кусали, а також жаб, аби спустошували їх. Він віддавав їхній урожай гусені, плоди їхні праці сарані, їхні виноградники знищив градом, а їхні смоківниці паморозю. Він віддавав їхню худобу на пасовисько під град, а їхні стада блискавцями зіслав на них полум'я свого обурення. Нещадність в роздри... роздратуванні не нашестя ангелів-губителя він дав воля своїм гніву, не зберіг їх від смерті, а натомість прирік їхнє життя пошестям. Він убив усіх перворідних у Єгипті, первісток їхні сили в намістах Хама. Свій же народ він вивів, як овець, іначе отару провадив їх пустелю. Вони рухалися у повній безпеці і не мали страху, бо їхні ворогів поховали море. Привів їх до своє свято землі, до тієї гори, яку здобула його прав, правиця, прогнав перед ними народі і шляхом жеребкування наділив спадщині.
Ної оселивши в наметах ізраїльські племені, вони й надалі спокушували Бога, протидіючи Всевишньому і не дотримуючи його постанов. Як їхні батьки, вони стали відступники, не зберігали вірність, зраджували, як не натягнутий лук, спонукали його до гніву своїми жертовниками, на узвишші викликали в нього ревнощі своїми ідолами. Побачив це Бог, дуже обурився і цілковито відкинув Ізраїль. Він покинув своє місце перебування в Шило, намет, у якому перебував серед людей. Він і віддав у полон свою силу, ковчег і свою славу, в руки ворога, гніваючись на свою спадщину. Він віддав свій народ під меч, вогонь пожирав їхніх юнаків, а їхні дівчатам не співали весільні пісні, їх священні загинули від меча, а їхні вдови навіть не опа... оплакали своїх покійників. І ось Господь, як від сну, пробудився, наче воїн, витязь збуджений вином, розгромив своїх ворогів, з тила завдавши їм вічної ганьби. Він зневажив наметом Йосиф, не обравши плем'я Єфрема, а обрав плем'я Юди, гори Сіон, яку вподобав, там збудував свою святиню, як найвище місце, як земля, що укріш, укріш, укріпив навіки. Він обрав Давіда, свого слугу, прокликавши його від отари овець. Він взяв його від овець з ягнятками, щоб пасти свій народ, нащадки Якова Ізраїль свого спадщину, і він пас їх у чистому свого серця, мудро направляючи їх своїми руками. Амінь.